Бізнес англійська. Корисні фрази і вирази для ділового спілкування. Поїхали. Good morning, everyone. Thank you for joining us today. Доброго ранку всім. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Let's get started. Давайте починати. Щоб висловити свою думку, кажіть так. In my opinion, на мою думку, або I believe that щось. Я вважаю, що, і кажете, що ви вважаєте. Коли ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь, використовуйте ці фрази. I agree with you. Я з вами погоджуюсь. I'm sorry, but I do not agree with you. Вибачте, але я з вами не погоджуюсь. I see your point, but... Я розумію вашу думку, але. Коли зустріч добігає кінця, кажіть так. Thank you for your time. Дякую за ваш час. Let's follow up on this next week. Давайте повернемося до цього питання наступного тижня. Більше корисного за посиланням в шапці профілю. Підписуйся.